Відповідно, ми маємо ж е, наступний жанр е, мемуари. І мемуари особисто мені надзвичайно цікавий жанр. Е, напевно, кращих, е, кращого роману неможливо прочитати, так, яким є от саме оцей нон-фікшн, е, от мемуари. Тобто це правда, так, висловлена певною людиною. Пані Надія, до вас питання. Що у нас було із мемуарами от в період незалежності? Хто про що писав, так, і що варто шукати тим, хто, наприклад, не знайомий з цією темою?
Традиційно мемуари у нас розглядалися в науковому і в суспільному дискурсі у двох варіантах: як літературний жанр і як історичне джерело. Але ті нові кардинальні зміни, які відбулися у нас в гуманітаристиці і в технологічні прориви, які відбулися в двадцять першому столітті, вони все-таки на перше місце висувають інший аспект мемуарів як комунікативного, інформаційно-комунікативного ресурсу і інструменту впливу на на суспільство, скажімо так, і інструменту започаткування суспільного діалогу задля досягнення якихось конкретних цілей. І ці цілі можуть бути різні, тому що в нашій історії, в розвитку української мемуарної традиції є приклади як і позитивного використання, скажімо так, мемуарів для того, щоб впроваджувати якісь національно орієнтовані смисли, так, задля досягнення національної незалежності, там, утвердження ідей свободи і таке інше, так і є і негативні досвіди, коли мемуари використовували як інструмент для, задля створення, скажімо так, підвалин тоталітарної системи. Це відноситься до, до періоду Радянського Союзу. І, в принципі, це робилось настільки системно і професійно, що за часів Радянського Союзу їм вдалося сформувати якраз оцю, оцей феномен радянської людини, з наслідками якої ми ще до сих пір боремося і ще й не подолали. Що ще раз засвідчує, що, в принципі, мемуари не лише жанр, не лише історично-біографічне джерело, хоча це, звичайно, їх також велика роль в цьому, тому що ні одне дослідження біографічне, історичне зараз не відбувається без залучення мемуарних джерел. Але в першу чергу ми маємо зараз розуміти ось цей їх комунікативний потенціал, тим більше в складні історичні періоди, тому що для мемуарів характерний всплеск, кількісний сплеск якраз в періоди якихось активних історичних подій. Так, якщо говорити про двадцяте століття, то це Перша світова війна, революція, Друга світова війна, це ті події, як зі знаком плюс, так і знаком мінус, вони завжди викликають оцю рефлексію, рефлексію на ці події, тому що людині потрібно переосмислити цей досвід, чи трагічний, чи навпаки позитивний досвід, і е, поділитися цим досвідом або самому, скажімо так, провести момент автокомунікації, або поділитися своїм досвідом з наступними поколіннями, зі своєю родиною, чи вже як, як вийде, скажімо так, да, з потенційним читачем. Якщо говорити про, про останні тридцять років, то, звичайно, це був бум, бум видання мемуарної літератури, тому що незалежність спричинила цілий, ну, десятки, сотні виходу тих мемуарів, які нам просто були недоступні, хоча вони були надруковані за кордоном, але про, просто були недоступні за ідеологічних переконань. І наш ринок, він просто був насичений, це перший період дев'яності роки, початок двохтисячних років. Це було просто наповнення ось цими репринтними виданнями, в основному виданнями другими, перевиданнями того мемуарного спадку, який раніше друкувався чи в Європі, чи в Канаді, чи в Америці. І, в принципі, таким чином було, це був попит суспільства на національну історію, тому що в нас національної історії не було, і якраз мемуари стали заміщенням оцієї національної історії, а вже після цього пішов період осмислення істориками, істориками і, скажімо так, акумуляція, перероблення цього мемуарного спадку і написання уже української національної історії. І в цей період оці мемуари якраз вони зіграли оцю роль і як джерела для науковців, і як ресурсу, контенту для суспільного комунікування, для утвердження в суспільстві в нашому ось цих ідей української ідентичності і боротьби за незалежність і відстоювання цієї незалежності. На жаль, наступні десятиліття, це да, ще, ще яскраві події, які знайшли своє відображення в мемуарах. Це, звичайно, і перш, перший Майдан, другий Майдан, і, звичайно, чотирнадцятий рік, і двадцять другий рік. Це ось ці такі точки, да, які призвели і призводять до сих пір до появи великих масивів спогадів про ті події, які у нас відбуваються. Можу сказати, що суспільство, наукова спільнота адекватно реагує на це і починає системно і систематично збирати ці спогади очевидців і учасників всіх цих подій, і започатковано цілий ряд проєктів для того, щоб їх зберегти, і не лише в друковому вигляді, а й створити інформаційні ресурси для того, щоб його, щоб момент розширення, розповсюдження, враховуючи оці можливості, сучасні технологічні можливості, щоб вони були доступні широкому читачеві. Цим займається в першу чергу Інститут національної пам'яті, який видав декілька серій. Це, якщо Майдан називається «Майдан. Усна історія». Пізніше почалось видання ще одної серії, яка називається Російсько-українська війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, вибачте, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вони вибрали, видали шість випусків і закінчили дев'ятнадцятим роком, якби не продовжували. Таким чином, це ці проекти були основані на метод, на методичних інструментах усної історії. Тобто це були залучені спеціальні люди, розроблені методичні рекомендації, залучені великі сили і вузи, і музеї, і бібліотеки для того, щоб зібрати цей матеріал, потім його опрацювати і видати. На жаль, далі проект не пішов, хоча під час проекту «Майдан. Усна історія» було зібрано дуже багато інтерв'ю, записаних дуже багато інтерв'ю, які можна було передивитися на сайті Інституту національної пам'яті, і якби це набагато має більший ефект для сприйняття. І тобто для того, щоб сконсолідувати суспільство, в принципі, цей проект якби має дуже велике значення і мав би розвиватися, але Інститут національної пам'яті зробив там, є деякі новий проект започаткував, має розвиватися ще віртуальний музей Майдану, який теж має бути наповнений ось цими свідченнями, спогадами очевидців і учасників цих подій. Якщо говорити про новий етап у нової хвилі спогадів про сучасні події, то це, звичайно, почалося двадцять другого лютого двадцять другого року, тому що е, ті трагічні події, які почалися, е, перший шок, люди, з першим шоком люди справилися, мені здається, лише за, із-за того, що була можливість висловити свої емоції, свої рефлексії про те, що вони побачили, що вони пережили в соціальних мережах. Маса спогадів з'явилась на медіаресурсах, на різних інформаційних сайтах. І таким чином, мені здається, що особливо перші, перший місяць-два суспільство наше, суспільству нашому вдалося прожити цей трагічний досвід і не впасти в паніку, тому що був ефект, якби, ось цей масив спогадів, які розміщувались на інформаційних ресурсах, вони започаткували діалог навіть між незнайомими людьми, але тим не менше це мало ефект, терапевтичний ефект позбавлення від цих травматичних подій. І, в принципі, свою роль на цей період вони зібрали, вони зіграли, звичайно. І єдине, що можна сказати, що дуже важко потім буде звернутися до тих джерел, які розпорошені по різних сайтах і повернутися до них, тому що вони писали в емоційному стані, не завжди сприятливих умовах, і думати про те, що там потрібно створити хештег, якимось чином його організувати, щоб потім підняти на тому ж самому Фейсбуку, звичайно, про це ніхто не думав. І тому перед науковою спільнотою, перед громадськістю зараз стоїть якраз питання про те, щоб ми змогли зберегти і зібрати весь масив цей, цих спогадів, не дивлячись на їх обсяг, тому що, як правило, це характерно якраз для цього періоду початку активної фази війни. Ці спогади можуть бути декількома рядками, невеликими абзацами. Всі ми читали і прекрасно знаємо щоденник хлопчика з Маріуполя. Да? Якби це, це декілька записів, які, але які, коли людина читає, вона просто настільки переймається, настільки це бере близько до, до життя, до себе, що, в принципі, і ефект, мені здається, був в тому, що це оці переживання, які ми передавали один одному, хто, хто друкував свої спогади, і всі ми, якби всі ми згуртувалися і подорослішали, подорослішали як суспільство. Ми зрозуміли, що для того, щоб нам вижити, нам потрібно згуртуватися, перемогти у себе оцей комплекс меншовартості, зрозуміти, що ми маємо перемогти. І ось ця колективна думка у цьому напрямі, вона, в принципі, мала свої ефекти, тому що кожен працював на фронт. Хтось працював на фронті, хтось на роботі, хтось волонтерив, хтось донатив, але кожен на своєму місці, він, в принципі, виконував, вкладав свою долю у наші протистояння і надії на те, що це буде перемога. До збирання спогадів уже зараз можна сказати, що за цей період уже є приклади, як і держава, як і наукові установи, як бібліотеки долучились до того, щоб почати процес оцього збору, збору спогадів. Якщо говорити про державу, то знову ж таки цей же самий Інститут національної пам'яті започаткував новий проект, який заснований на, на методах усної історії, який називається свідчення, точно не, не скажу, але смисл в тому, що це свідчення про війну е, і, і, і людяні вчинки людей, і людяні вчинки людей. І мова йде про тих, хто був на окупованих територіях або на прифронтових територіях. Ними розроблено, знову ж таки, методичні матеріали. Буде приєднано ресурси, скажімо так, місцевих адміністрацій, знову будуть залучені вузи, культурні різні осередки, бібліотеки. І буде починатися оцей збір оцих живих свідчень людей, як вони пережили цю, ці події і як їм вдалося вижити і протистояти.
Якщо говорити про наукову спільноту, то Володимир Іванович говорив про Верстюка, да, якби з Інституту історії. От на сайті Інституту історії започаткований також проєкт, який називається «Документи і свідчення». І вже зараз там розміщені і свідчення тих учасників, які приймали участь або переживали ці події, да, війни, не обов'язково вони брали участь у військових подіях, да, беруть участь у військових подіях, але які пережили, кожен сам ділиться своїм досвідом і розміщуються ці матеріали на сайті Інституту історії. Якщо говорити про бібліотеки, то мені вдалося поки що знайти лише один приклад акумуляції інформації про, про е, свідчення, е, про свідчення про, про війну. Це Національна бібліотека історична, Національна історична бібліотека, яка отримала, на жаль, всього лише на півроку грант, мені здається, на шість місяців вони отримали грант, і це, цей проєкт називається «Щоденники війни». Це вони складали веб-бібліографію, тобто вони випускали випусками веб-бібліографію, в якій було вміщ... в яких кожний випуск вмістив інформацію про ті спогади, які були розміщені на, на різних інформаційних ресурсах. Тобто це шикарний ресурс для того, щоб потім його можна було підняти і знайти конкретно по, по, по датах, по місяцях можна знайти інформацію про те, які спогади з'являлися де в інформаційному просторі. Поки що, якби ми стоїмо перед, на, на початку дуже великої роботи, це стосується і науковців, і громадськості, для того, щоб все-таки не втратити цей цінний ресурс, тому що свій перший момент, якби свою першу функцію оцього позбавлення від шоку і налагодження діалогу і комунікації, в принципі, ці, ці тексти вже відіграли, да, якби. А тепер справа вже науковців для того, щоб переосмислити ці, ці матеріали, проаналізувати їх і потім якимось чином ввести в науковий обіг. Ще, якщо можна, дві-три хвилини, була в нас семінар, конференція в педбібліотеці, де одна із доповідачок розказувала про досвід функціонування громадських архівів у Польщі, які створили в маленькому містечку десять тисяч жителів на, на, на базі невеличкої бібліотеки створена громадський архів, який приймає від населення цього населеного невеликого пункту будь-які свідчення про їхнє життя. Чи то фотографії, чи це записи, чи це книжки, чи це що-небудь інше, про те, про їхнє просто життя кожного, кожної людини цього населеного пункту. Єдине, що вони це все сканують і переводять лише в електронну форму. Вони не зберігають його, а лише сканують і переносять, і описують.
І це стає оцим народним архівом, да, де вміщено все, що лише можливо. І мені здається, що якраз бібліотеки, особливо бібліотеки в самих віддалених, скажімо так, куточках нашої землі, і можуть стати тією основою, які будуть збирати ті свідчення про кожного свого жителя, чи він воював, чи він працював, чи він був за кордоном, чи був внутрішньо переміщений, але потім можна всі ці свідчення зібрати, акумулювати, і це стане величезною ґрунтовною базою для подальшого, скажімо так, не лише наукового опрацювання, а для суспільної комунікації, тому щоб воно не пропало, щоб діти і нащадки знали кожного, чим займався їх бабуся, дідусь в цей час, і таким часом відбувається, таким чином відбувається передача ось цього досвіду і історичної пам'яті, і особистого досвіду, на, на, коли наступники, враховуючи цей досвід, роблять свої життєві вибори, в чомусь утверджуються і продовжують жити і несуть далі всі ці свої, скажімо так, думки і ідеї.
Дякую.
Дякую.
Дякую, пані Надія. Насправді вичерпно а, і докладно розповіли, так що вже в мене питання не, не буде. Ви відповіли фактично на всі. Насправді ми говорили про мемуари, про автобіографії, так і взагалі про біографії, переважно в контексті тому, що це певна трансляція минулого, так, відповідно, для майбутнього, для усвідомлення.